Зелена?
Один.
Де ти ще бачиш зелені?
Один.
А, дирочка один, да, ти прав. Це тут одна дирочка. Тоді одягай її сюди од- один. Де один, там і одягай один. Так, добре. Так. Подивись тепер тут, куди вона відповідає, одягнуть її. Так. Що ми скажемо про неї? Один?
Два.
Так, далі давай тепер знаходь. Наступну бери. Любу бери. Так, порахуй, скільки тут. С- Ми спочатку рахуємо з тобою, а потім одягаємо. Рахуй спочатку.
Один.
Так.
Два.
Так. Три. Молодець.
Три.
Ч- Чотири.
Три.
Шукай, де ж у нас чотири? У нашого жирафика де чотири?
Ноль.
Отут чотири. Одягай. Старайся. Допомагай цією ручкою, не тільки права працює, ліва працює.
Два.
А ну ще порахуй. Ти порахуй, зразу ми порахуємо. Ану, відповідають дирочки?
Один.
Так. Молодець.
Два.
Молодець.
Три. П'ять.
Чотири.
Три.
Чотири.